Безпека дітей у руках батьків. Акцію з такою назвою провела поліція у центрі Івано-Франківська. Правоохоронці б'ють на сполох, дедалі частішають зникнення дітей. Протягом двох місяців до поліції надійшло більше тридцяти таких заяв.
На даний час у нас поступило повідомлення одинадцятого числа про зникнення дівчинки п'ятнадцятирічної. Ми цю інформацію поширювали. Дитина пішла з дому разом зі своїм знайомим. У нас є така інформація про те, що теж її знайомий хлопець, з яким вона зустрічалася, так само на сьогоднішній день немає по місцю проживання.
Аби оперативніше організувати пошуки підлітків, полісмени пропонують батькам заповнити ідентифікаційну картку, де би вказувалась необхідна інформація про дитину. У разі нещасного випадку батьки повинні пред'явити цей так званий паспорт полісменам. Це значно полегшить пошуки, запевняють правоохоронці.
При спілкуванні з батьками батьки не можуть надати елементарну інформацію. Фотографії немає, візьміть з контактів соціальних мереж, ми шукаємо, тим більше діти реєструються під іншими іменами. Тому ми пропонуємо сьогодні, проводимо таку акцію, пропонуємо просто батькам цю ідентифікаційну картку, це тільки паспорт так званий дитини, тільки для батьків. Там міститься вся необхідна інформація.
Ще одна проблема – це замінування та псевдозамінування шкіл та садочків. Тому полісмени вирішили показати дітям вибухонебезпечні предмети і розповісти, як із ними поводитися.
Протипіхотні фугасної дії, вони можуть, в них знаходиться до двохсот грам в тротиловому еквіваленті. Тобто, якщо на неї стати, людина лишається без двох ніг, це стопроцентово. Самі, самі цікаві у нас, ви знаєте, діти. Відповідно, їм цікаво все. І якщо вони бачать даний об'єкт, їм цікаво, що буде, якщо кинути в вогонь, якщо нажати.
Від протипіхотних, фугасних, осколкових до протитанкових мін дітям розгорнули арсенал, який є зараз у зоні АТО.